Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Сьогодні робимо прогноз тепер для повітряних знаків зодіаку. Два варіанти буде, оберете свій. Я вам з радістю розкажу, що там вас чекає в липні. За особистими розкладами, прогнозами на місяць, розборами особистого життя, фінансів, пишіть мені, я вам з радістю допоможу. Обирайте свою карту. Так, ваша енергія на зараз. Стоїте на виборі, на роздоріжжі. Можливо, хтось обирає, куди поїхати, переїхати. Тут може бути тема якихось переїздів або навчання чомусь. Тобто ви стоїте перед вибором. Можливо, перед вибором змінити професію, можливо. Але багато думаєте, мало робите, скажімо так. Тому тут багато вагань, нібито знаєте, куди вам іти, але стримуєте себе. Так, якщо це якось про вас, ви от ніби от стоїте і думаєте, як, що там буде вже тоді, коли ви оберете те, що ви обираєте. <laughs> Так, основна ваша енергія в липні. Так, творчість, комунікабельність, емпатія якась, такий повільний рух, таке, знаєте, бажання щось спробувати. Так, якісь думки, багато думок стосовно того, щоб вийти з якогось кризового стану. В когось, можливо, думки щодо грошей, або ж там віддати кредити, що зробити, або як накопичити, або щось ще пов'язане з грошима, або з роботою. І ось такі, боже, три карти такої якоїсь е, двойственності, це було слово. А тобто ви якось багато вагаєтесь, вас кидає з одного боку в інше, і це все через ваші емоції. Тобто ви тут на емоціях перебуваєте і не можете прийняти постійно якийсь вибір для себе, уже остаточний. І, знаєте, ніби сперечаєтеся самі з собою. Угу. Так, а це що у нас? Якщо перестанете сперечатися і зробите вибір, уже піде якийсь розвиток, отримаєте по справедливості вже якісь результати. Тому менше думать, більше робити. Так, що вас чекає в роботі, у фінансах в липні?
Якісь обмеження, емоції, вам все це заважає рухатися, ніби ви щось робите, йдете до своєї цілі, але знову якісь емоції вас стримують, обмеження, можливо, обмеження пов'язані або ж, наприклад, із законами в Україні, із з військовими діями, будь-що в цьому плані. Щось, на що ви не можете вплинути, або ви ще займатися будете якимись документами, приймати якісь такі рішення щодо узаконення чогось там, не знаю, щось пов'язане з судами. Так, а що ви там розберетеся з цим? Вам допоможе ваша близька людина, в когось це дружина, в когось мама, незважаючи на те, що в когось тут може бути розставання, наприклад, із дружиною, жінкою або там з чоловіком, то все одно вас будуть підтримувати, незважаючи на те, що там відбувається. Тому загалом по роботі поки що якийсь застій. Ви, в принципі, справляєтесь, але важкувато. Якось так до стабільності ще треба, треба побігати. Що вас чекає в особистому житті в липні? Вибір, розмови. Зараз. Дивіться, хто в стосунках, тут у вас якась ситуація, на яку ви не можете вплинути. Тут більше знову або там планується якесь розставання, яке тягнеться, ви, в принципі, розумієте ситуацію, але не можете на це вплинути. Важко вам, так, але, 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 от знову, нові шляхи відкриються для вас. Хто без стосунків, той тут тільки мріє про це і намагається розібратися із собою. Загалом більше зробити акцент на себе, щоб привести в порядок себе. І яка вам порада на липень? Не висіти, діяти. Ви можете подивитись на якусь ситуацію взагалі під іншим кутом, знаєте, як ніби перевернути все з ніг на голову, емоції залишити позаду. Щось вам все-таки доведеться залишати позаду, в когось емоції, в когось якісь ситуації, в когось людей. Але це вас приведе до якогось нового успіху. Ви зможете з гордістю вийти і рухатися далі. Не варто маніпулювати іншими людьми, тому що нашкодите самі собі. Тому рухайтесь, завершайте те, що потрібно завершати, з гордо піднятою головою. Вас чекатиме щось нове.
І в будь-якому разі буде на краще для вас. Якась така сумна енергія, мені прямо ж важко стало, тому надіюсь, ви впораєтесь і зможете прийняти ситуацію і рухатися далі. Прокоментуйте, чи ваш цей був розклад, буду дуже вдячна, полайкайте мені, підписуйтесь, хто не підписаний. Так, другий варіант – диявол. Так, якщо диявол у нас в плюсі, то це шалена енергетика, бо ви вмієте маніпулювати людьми в позитивному плані, я би сказала, це про керівництво кимось, дуже ви зможете легко знайти спільну мову з людьми. Якщо в мінусі, то це залежності, прив'язаності, якісь негативні звички, можливо, якісь там махінації, не знаю, все, що туди в темно, в темний бік, скажімо так, то про вас. А загалом дуже приваблива, харизматична особа, дуже вмієте легко привертаєте до себе увагу, ви якось так розполагаєте до себе людей, навіть якщо ви в мінусі. Можливо, ви зараз займаєтеся вивченням своїх тіньових сторін, наприклад. І це, в принципі, прекрасно. В цьому я також можу вам допомогти. Приходьте на розклад. Цю тему я взагалі обожнюю. Так, ваша основна енергія липня. Ну, якась боротьба. Боротьба зі своїми страхами, гляньте, ви будете боротися, щоб вивести свого диявола в плюс, скажімо так. Тут боротьба, можливо, хтось буде боротися з залежностями, зі страхами, з поганими звичками, з якимись несправедливостями, можливо, в ваш бік є якісь маніпуляції, ви будете з цим розбиратися. А хтось, можливо, тут дійсно буде щось хитрувати, намагатися. Всі хит... Хтось тут... У когось можуть бути якісь ваші махінації стосовно грошей, стосовно роботи, щось десь там придумати. <laughs> Таке може бути і такий варіант. Або, ну, тут два варіанти, або ось такі, як я сказала, або якимись такими цікавими креативними методами ви будете пробувати заробити собі більше грошей. Цікаво. <laughs> Чим ви займаєтесь? Напишіть. Так, що вас чекає в роботі, в фінансах в липні? Щось новеньке.
От гляньте, що витворяється. Що ви там чудите уже? <laughs> Ви отримуєте те, що маєте отримати, незважаючи на ваші страхи, стабільність до вас прийде, але тут будьте обережними. Обережними з чим? З якоюсь іншою людиною, яка, можливо, вам буде допомагати, або з якою ви будете співпрацювати. Тому тут що вам з цим робити? Думати, що ви говорите, що ви не говорите, але, в принципі, у вас має прийти вже більше всього, що під кінець липня, бо це вже більше на, на серпень. Ось ці зміни саме у фінансах, вони прийдуть. Те, що ви очікуєте, те, що ви там собі хочете зробити, вони прийдуть, але трошки згодом. В принципі, все вдасться. Так, що? Ну, от буде завершений цей складний етап. Що в особистому житті в липні? Самотність. Якщо в парі тут якась самотність, будуть якісь нові домовленості, ви тут будете щось пропонувати для того, щоб внести зміни і почався якийсь новий період у ваших стосунках. Якщо ви без пари, до вас, то у вас тут буде, ну, це більше на нове знайомство, схоже, людина якась, в принципі, з симпатією до вас іде для того, щоб змінити вас і вивести вас на якийсь новий рівень, розкрити вашу нову енергію. Тому, в принципі, непогано. Що там, що там може бути якесь таке примирення, я би сказала. В будь-якому разі, от там, де в парі може бути якісь кардинальні зміни або розмови про завершення, але йде якесь заспокоєння все одно. Якийсь буде період змін. Так, і яка вам порада на липень? Діяти. Так, а це що? Обирати вже, щось зайве відкидати. Знову більше активності, більше активності щодо того, що ви собі напланували. Не відтягуйте щось важливе тут прям. Що таке?
Бажано не влазити в якісь трикутники поки що. Розберіться з тим, що у вас є, це щодо особистого життя, а потім уже рухайтесь далі. Тому бажаю вам успіхів. Нагадаю, що у вас усе вийде. Підписуйтесь, коментуйте, буду дуже вдячна. Приходьте на розклади, підписуйтесь в Інстаграм, в Тіктоці, також дуже цікаво. Всіх рада бачити.